Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 помножити на 8 дорівнює 4 відняти 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 8 буде 48, 48 дорівнює 48, 48. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.